Отримала перше замовлення в цьому році. До нас повернулись наші улюблені парфумовані спреї Лямур і Краш. Це аналоги від Victoria's Secret. Повернувся наш улюблений крем для ніг. Зараз дуже гарна знижка на масажний стік, коли у вас болить голова, він замінить вам усі пігулки з аптеки. Новинки: олівець для губ. Ми так довго його чекали. Зі знижкою у нас іде стійка матова помада двісті третій тон, нюдова. Зі знижкою у нас іде туш Double Lash, подвійний ефект, мультивітаміни для жінок, кава з цикорієм, корисна кава, яка нормалізує, знижує цукор. Наша новинка – гель для прання кольорових речей у великому об'ємі один літр. Зараз теж на нього додаткова знижка, встигніть скористатися цією акцією. Повернувся наш улюблений шампунь з тміном. Парфуми Хіпашин жіночі, тонік для обличчя Age Reversist і крем для повік Age Reversist, антивікова серія. Друзі, дуже багато знижок в цьому січневому каталозі, плюс додаткові знижки для зареєстрованих покупців. Користуйтеся всіми перевагами. Дозвольте собі найкраще з фармасі.